Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом і далі будемо говорити про те голосування, яке в цю суботу має відбутися в Конгресі США. Воно вже безпосередньо стосується допомоги Україні. Були опубліковані ті законопроекти, так, які передбачають допомогу не тільки Україні, але також Ізраїлю та Тайваню. Там, серед іншого, передбачено виділення майже 28 мільярдів доларів на всі операції, пов'язані з військовою допомогою США Україні. Також ми бачимо, що щодо економічної допомоги, то там в цьому законопроекті є 7,85 мільярда доларів у вигляді кредитів до 30 вересня 2025 року. Про цей законопроект і про те, чого нам очікувати в цю суботу вже будемо говорити з Олександром Моциком. Він є дипломатом, він був послом України у США у 2010-2015 роках. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, дійсно, ми вже побачили текст, так, от тих документів, які передбачають те, що, ну, якщо за них проголосують, що допомога Україні нарешті буде виділена. Якщо у вас була можливість на них подивитися, що вам здається там найважливішим? Бо частину грошей все-таки дають в кредит.
Ну, знаєте, звичайно, було б набагато краще, якби був проголосований пакет, схвалений в Сенаті, де для України передбачено 61 мільярд доларів. І було б набагато краще, якби це було зроблено ще місяці назад. Але, на жаль, в силу тих політичних, внутрішньополітичних подій, які відбуваються в Америці, допомога надовго затягнулася, і це негативно вплинуло на ситуацію на фронті, не на користь України. І про це вже багато говорило американських експертів, в тому числі і адміністрація Байдена про це також говорила і говорила, які наслідки це має для ситуації на фронті, що це в якійсь мірі дозволило росіянам активніше розвивати свої наступальні дії в силу того, що сьогодні на 10 снарядів, які випускає агресор, Україна може відповідати тільки одним, тому що є дефіцит цього виду зброї, ну і дефіцит іншої зброї. Але, звичайно, буде дуже добре, якщо у п'ятницю демократи і республіканці все-таки домовляться і проголосують цей пакет, який запропонував спікер Джонсон.
Ну, перш за все, треба сказати, що він, очевидно, погодив цей пакет, можливо, основні його параметри із екс-президентом Трампом. Ми знаємо, що він відвідував екс-президента Трампа, і після розмови вони навіть дещо сказали на публіку, і Трамп сказав, що він згоден на допомогу, але у вигляді лоуну, у вигляді позики. Так виходить, що якби республіканці намагалися своє внести, більше свого внести у цей пакет по допомозі Україні, тобто говорити не про грант, а про позику. І ми бачимо, що обсяг цієї допомоги зменшений. Але ще раз хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб цей пакет був проголосований, тому що він дуже і дуже потрібний нашим Збройним силам, нашим силам оборони.
Пане Олександре, вибачте, що перебиваю вас.
Ну, тут слід виходити ще з того, що...
Вибачте, а от за вашими відчуттями, чи проголосують за виділення допомоги Україні? Бо тут маю нагадати, що взагалі-то там 5 законів виставлено. Допомога Україні, допомога Ізраїлю, допомога Тайваню. Там ще окремий законопроект про заборону Тіктоку, соціальної мережі, там ще багато всього.
Так.
І окремий законопроект про мексикансько-американський кордон. То от які шанси того, на вашу думку, що за Україну все-таки проголосують?
Ну, там ще є положення про заморожені активи Росії, які треба конфіскувати і передати Україні для закупівлі зброї. А я очікую, знаєте, 100% тут гарантію, мабуть, сьогодні ніхто не дасть, але я все-таки обережно, оптимістично очікую, що цей пакет буде проголосований, тому що всім уже зараз зрозуміло, що ситуація на фронті складна для України і що подальше затягування з виділенням допомоги ще гірше буде впливати на цю ситуацію. І сам спікер Джонсон заявив, що ми не маємо там дати шансу Путіну для перемоги, і що його треба зупинити, і що Путін по стороні зла, Україна по стороні добра, ну і інші речі він говорив. Звичайно, я думаю, що до пакета будуть вноситися ще правки, будуть вноситися правки і з боку демократів, і з боку республіканців. Спеціально для цього і дається по процедурі 72 години, тобто починаючи із вчорашнього дня, із середи, оці 72 години якраз будуть використані, не середи, навіть ще з вівторка, ці 72 години будуть використані для активного обміну думками і пропозиціями між республіканцями і демократами, і, можливо, ще якісь будуть внесені доповнення в цей пакет, але я очікую, що він буде проголосований.
Пане Олександре, ну от ви вже сказали про те, що серед іншого мають внести правки, що от у конгресменів є на це час. Ми бачимо вже реакцію від трампістки, конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Вона вже внесла правки, і ми можемо усвідчитися, що першим пунктом, наприклад, у неї це правка, реально це не жарт, що будь-який член Конгресу, який проголосує за цей закон, зобов'язаний вступити до лав української армії. Здається, що вже цей законопроект перетворюють на оцей такий цирк законодавчий. То чи це тривожна тенденція, як ви гадаєте?
Ну, дивіться, я спеціально не згадав про Марджорі Тейлор Грін і дав можливість вам ініціювати цю ситуацію. Ці її поправки – це, ну, екстравагантні, екстраординарні, можна ще якось назвати м'якче, але якщо назвати більш жорстко, то ще можна слова підбирати. Звичайно, що ці поправки будуть відхилені. Відхилені, я думаю, будуть самими республіканцями, тому що серед цих поправок не тільки зобов'язання там для членів Конгресу служити в Збройних силах України, оскільки, як вона заявила, що ці конгресмени, які будуть голосувати за пакет, вони підтримують війну, а не мир. Але там ще, крім того, мова йде про те, щоб Україна закрила всі біолабораторії. Пам'ятаємо про ці так звані біолабораторії, які видумали в Росії, ну, щоб там християнські церкви не переслідувались, теж російський наратив або близький до російського. Ну і щоб Україна там проводила вільні демократичні вибори. Уже є коментарі такі і дуже різкі, зокрема з боку Fox News, що ця пані хоче розвалити республіканську партію. Тому я думаю, що такі екстравагантні, називаємо їх так, поправки, вони не пройдуть ні від Марджорі Тейлор Грін, хоча я думаю, що до неї можуть приєднатися ще кілька членів Конгресу, ні інші подібного роду поправки. Думаю, що мова буде йти серйозно про те, яким чином там врахувати, от республіканці будуть проводити лінію, щоб врахувати їхню позицію, щоб вони могли потім сказати своїм виборцям, що в законопроекті в цьому чи в законі враховані ті думки, які висловлюють республіканці, їхнє бачення на допомогу Україні, там із контролем, і звітністю, і з іншими речами. Ну, а демократи будуть говорити, звичайно, про те, що вони бажали більшого, і вони згадають обов'язково той пакет, який проголосований в Сенаті на 61 мільярд доларів, і, звичайно, будуть критикувати демократів за те, що вони до кінця не пішли за пакетом, проголосованим в Сенаті.
Пане Олександре, ну от знаєте, з одного боку, дуже хотілося б сприймати от таку конгресвумен, як Тейлор Грін, як маргіналку, а з іншого боку, ми розуміємо, що вона дуже близька до Дональда Трампа. Пам'ятаємо, що у нього дуже великі шанси до того, щоб повернутися в крісло американського президента. Я тут хочу нагадати нашій аудиторії, що от коли почалися оті судові процеси проти Трампа, їх достатньо багато, то Тейлор Грін, серед іншого, порівнювала його з Ісусом. Ну, що в сенсі отак переслідували Ісуса Христа, і зараз так само переслідують Дональда Трампа. То, можливо, те, що вона робить, це пряма вказівка колишнього президента США, майбутнього кандидата від республіканської партії.
То, знаєте, про <laughs> це важко сказати, це так чи ні. Але мені здається, що цей момент якби зараз назріває вирішальний, і ми знаємо, що більшість республіканців у Конгресі підтримують допомогу Україні. Ну і я думаю, що вони нарешті поступлять твердо і все-таки будуть вимагати голосувати за пакет, незважаючи на те, що там є особлива думка Марджорі Тейлор Грін, і що, можливо, навіть за цією думкою може стояти екс-президент Трамп. Того, що це вже момент такий дійсно вирішальний. Або зараз цей пакет буде проголосований і допомога негайно буде надаватися Україні, якої Україна дуже і дуже потребує, або ситуація затягнеться надалі, ну тоді буде очевидно, що екс-президент Трамп дійсно виходить з того, що щоб заблокувати цю допомогу. Це, звичайно, була б дуже погана ситуація, і я все-таки більше схиляюся до того, що цей пакет буде проголосований, незважаючи на позицію Марджорі Тейлор Грін, ну і там ще кількох, очевидно, членів Конгресу. Тут ситуація така, що вона навіть пригрозила, що може поставити питання про зняття з посади спікера Джонсона. Але з іншого боку, ми знаємо, що є discharge petition, тобто петиція, підписана багатьма членами Конгресу, яка може вирішити питання про схвалення пакету допомоги без спікера. І спікер, звичайно, не хоче цього робити, того що тоді мова може піти про той пакет, який вже схвалений в Сенаті на 61 мільярд доларів. А для цього на сьогодні є 194 голоси демократів, один голос республіканців, тобто всього 195 голосів. І для того, щоб обійти спікера у голосуванні в Палаті представників пакету допомоги, ще раз того, який був схвалений в Сенаті, необхідно ще 23 голоси, тобто разом треба мати 218 голосів. Тому частина республіканців може піти на цей крок. Тобто тут ситуація така, якби, що називається, палка має два кінці. Тому мені здається, що тут щиро спікер Джонсон буде наполягати на тому, щоб був проголосований той пакет, який зараз він оприлюднив, його авторства.
Пане Олександре, в цьому законопроекті серед іншого є, ну, таке положення якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Ми пам'ятаємо, що, ну, це дуже потрібно нашим захисникам, так, це саме ті ракети, які дозволять знищувати логістику ворога та й ліквідувати самих ворогів на набагато дальші дистанції, ніж зараз ми маємо можливість це робити. А це що за пункт? Чи це справді, ну, я не знаю, спроба оцих трампістів, бо Майк Джонсон все-таки є трампістом, показати, що ні, вони рішуче підтримують Україну, незважаючи на те, що вже багато місяців гальмували допомогу нашій країні.
Ну, дай Бог, щоб ці ракети до системи ATACMS були передані. Вони нам дуже потрібні, і Україна про це говорить більше року. А єдине, що там є така якби клаузула, тобто ще доповнення таке, що так, пропонується, щоб президент Байден надав ці ракети для України, але йде далі якби дописка така, що якщо це не буде шкодити національним інтересам Америки. Тобто це все віддається на рішення адміністрації Байдена. Чи буде це? Why not? Чому ні? Оскільки пакет допомоги, який пропонується зараз, у порівнянні з тим, який схвалений в Сенаті, він значно є меншим, тому як компенсація і плюс як прохання, яке Україна вже обстоює більше року, адміністрація Байдена могла би і надати нам ці ракети. І це було б дуже добре, того що ми дійсно потребуємо необхідності вражати ті цілі, військові цілі, скажімо, ті аеродроми, там, з яких запускаються ракети по Україні, ну і інші цілі, які нам дуже шкодять на сьогодні.
На жаль, поки що ми не бачили от такої рішучості з боку Білого дому, з боку Так, з боку президента Байдена були повідомлення про те, що декілька таких ракет ми отримали, мається на увазі, що це були з касетними снарядами, їх було небагато, вони були дуже ефективні з того, що ми можемо почути від наших військових, але, ну, дуже мала кількість.
Це правда, не було її.
Я, знаєте, я от ставлю одне і те саме запитання нашим експертам, яких ми долучаємо до ефіру. Чи справді можна говорити про те, що дійсно доля от цієї допомоги України, що вона безпосередньо в руках Дональда Трампа? Ми бачимо, що вже до нього звертаються, ну, напряму партнери, наші партнери, політики. Так, ми побачили, як Девід Кемерон, міністр закордонних справ, з ним зустрічався. Також йшлося про Україну в цій їхній розмові. Зараз Анджей Дуда, президент Польщі, також зустрівся з Трампом. В них хороші стосунки. Також вони говорили про Україну. Чи справді Трамп ключова людина, від якої залежить, чи отримає цю допомогу наша держава?
На жаль, виходить, що так, що це все затягування, воно поясниться тим, що немає для республіканської партії, для нижньої палати, для представників республіканської партії в нижній палаті Конгресу США немає дозволу з боку екс-президента Трампа. Виходить так, що він сьогодні основний гравець.
Що може на нього повпливати? Бо ми пам'ятаємо, що, ну, було багато підозр щодо його зв'язку, можливого зв'язку з Росією. Ці, до речі, підозри не були підтверджені в судовому порядку. Ми пам'ятаємо про те, що він багато разів казав про те, що в нього дуже хороші стосунки з кремлівським диктатором Путіним. Пам'ятаємо, після саміту Фінляндії, ще тоді, будучи президентом, він наголосив, що довіряє Путіну більше, ніж своїм спецслужбам. Плюс в нього нібито є план по закінченню війни між Росією та Україною за 24 години. На вашу думку, що може впливати на Трампа, як його можна спробувати перетягнути на сторону України?
Ну, головне – це майбутні вибори, які мають відбутися 5 листопада цього року, президентські вибори. Це основне для Трампа, а також вибори до Палати представників. Палата повністю буде мінятися, склад, і одна третина Сенату буде мінятися. Але, безперечно, головне тут це президентські вибори і бажання, палке бажання Трампа повернутися назад до Білого дому. Це, на мій погляд, основна причина. І тут він якби хоче показати і показує, і що він є лідером в республіканській партії, і це зараз всі бачать, це беззаперечно. Ну і що в нього своє бачення стосовно ситуації, скажімо, з Україною. Він хоче, очевидно, показати, що адміністрація не здатна надавати необхідну допомогу Україні, а от коли він стане президентом, то всі питання він вирішить і з допомогою, там, і з встановленням миру, і так далі, і так далі. Тобто це, як на мій погляд, іде в фарватері його бажання повернутися і палкого бажання повернутися до Білого дому.
Пане Олександре, а чи у вас також є враження, що от багато лідерів різних країн, що вони певним чином вже змирилися з тим, що Трамп, скоріш за все, повернеться? Тобто, окей, Байден, все зрозуміло, чинний президент, але от поважний, занадто, як вважають, занадто поважний вік, палка підтримка Трампа з боку його такої фанатичної бази виборців. Чи вже це, ну, більш-менш доконаний факт?
Я думаю, що це ще не доконаний факт, того, що на сьогодні десь підтримка приблизно 50 на 50. Були раніше моменти, коли екс-президент Трамп випереджував президента Байдена. Зараз мені здається, що президент Байден трошки йде попереду. Але західні лідери, вони якби розглядають два варіанти. Один варіант для них є абсолютно зрозумілий, вони розуміють, що буде, коли буде переобрано президента Байдена. А з президентом Байденом у Європі дуже гарні стосунки, практично у всіх лідерів, того ж Шольца, який недавно відвідував Америку, ну і всіх, того ж Дуди нормальні відносини, ну і всіх інших. А от з екс-президентом Трампом далеко не всі можуть якби нормально, ну, можуть розмовляти в тому сенсі, що впливати на нього і так далі. Тому є якби таке перестрахування, що якщо екс-президент Трамп знову повернеться до Білого дому, то краще з ним поговорити до того. І це ще пояснюється їхні поїздки до Вашингтона якраз необхідністю переконати екс-президента Трампа в тому, щоб він дав зелене світло про допомогу Україні, тому що Європа відчуває, що без американської допомоги вона ще не готова повністю закрити питання надання сприяння, повного сприяння, того, яке нам необхідно у боротьбі з Росією, для того, щоб не програти, щоб Україна не програла, щоб Україна навпаки виграла. Ну, а виграш ми, очевидно, бачимо в тому, принаймні я бачу в тому, щоб повністю звільнити окуповані українські території, включаючи Крим.
Ну, тут, знаєте, ми тоді переходимо до позитивного ефекту від Дональда Трампа. Він і за часів своєї каденції, так, за часів того, коли він був президентом, і от зараз продовжує наголошувати на тому, що Європі треба перестати бути халявщиками. Я тут цитую, в нього є таке слово, він часто його вживає, freeloaders. Тобто треба перестати бути халявщиками, витрачати більше на оборону, витрачати більше на НАТО. То, як ви гадаєте, а чому тоді Європа не готова? Європа заможня, Європа потужна, у неї є зброя, можливо, вони не виробляли її в тій кількості, скільки потрібно для того, щоб протистояти Росії, але, ну, це багато країн. То а чому Європа не готова?
Європа після розвалу Радянського Союзу почала почувати себе в такій теплій ванні, і з цього стану вона не хоче виходити. Після розвалу СРСР, закінчення холодної війни, Європа, практично всі країни скорочували видатки на оборону, скорочували озброєння, переводили всю свою зброю десь на консервацію, ну, принаймні частину, велику частину цієї зброї. Ну і зараз з великою неохотою збільшує долю, збільшує внески на оборону. Ми знаємо, що поляки, наприклад, зараз вже більше 4% переплюють на оборону, але є країни, які ще не досягли 2%. Тому у цьому контексті якраз, як ну, бачиться, вплив Трампа є досить позитивним. Він підштовхує ті країни, які мають дуже малий відсоток оборонної своєї фінансової політики, він підштовхує ці країни нарешті кардинально збільшити видатки на оборону і таким чином разом збільшувати потужності НАТО як організації безпеки, як організації, мета якої захищати безпеку і мир для всієї Європи, для всього євроатлантичного простору. Тому в цьому контексті ну, це добре, що він так напористо говорить про те, що Принаймні всі країни-члени НАТО мають здійснювати витрати на оборону більше 2, а то і більше відсотків. Це є дуже добре. І це і все працює на зміцнення НАТО. Я не вірю в те, що президент Трамп, якщо він стане президентом, вийде із НАТО, того що, по-перше, є вже запобіжний Конгрес проголосував там резолюцію про те, що президент сам не може вирішити це питання. А по-друге, я думаю, що і сам він не стане цього робити, того що навіть якщо якісь думки будуть, то у нього буде оточення, яке його експерти, його там державний секретар, міністр оборони, його радник з питань національної безпеки, які однозначно будуть проти виходу з НАТО, то того, що це, ну це, я би сказав так, ідея близька до абсурду.
Так, дійсно, ну є кому стримувати президента Трампа. Пане Олександре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олександр Моцик, дипломат, посол України у США у 2010-2015 роках, був з нами на зв'язку. Далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.